Я вас вітаю на уроці математики в четвертому класі. Сьогодні ми працюємо самостійно. Тема «Ділимо з остачею». В підручнику це сторінка тридцять один тридцять два. Ви вже вмієте виконувати ділення, застосовуючи як усні, так і письмові прийоми. Ви набули досвіду в письмовому діленні трицифрового числа на одноцифрове та двоцифрове, багатоцифрового числа на одноцифрове. Разом із цим ви розумієте, що ділення націло у випадку, коли всі одиниці діленого розділились, це лише окремий випадок. Це той випадок, коли остача дорівнює нулю. Так, в множині натуральних чисел не завжди в остачі одержуємо нуль. Сьогодні на уроці ми будемо розглядати випадки письмового ділення з остачею. Але для початку запишіть число відповідь каліграфічно дев'яносто вісім тисяч п'ятсот сорок поділити на сто. Пам'ятаємо, ділимо на сто, відкидаємо дві, два числа справа і отримаємо дев'ятсот вісімдесят п'ять, остача сорок. Отже, виконуємо ділення з остачею. Пробуємо виконати ділення з остачею. Отже, сорок вісім ділимо на двадцять п'ять. Буде по одному, двадцять п'ять. Так. Підкреслюємо і віднімаємо п'ять від вісім відняти п'ять буде три, чотири відняти два буде два. І зносимо нулик. двісті тридцять ділимо на двадцять п'ять. Якщо ми візьмемо по десять, то це буде, наприклад, да, нам треба, найближче буде двісті п'ятдесят, це по десять, але по десять ми не можемо взяти, спробуємо по дев'ять. дев'ять у п'ять буде сорок п'ять і чотири. дев'ять у два – вісімнадцять, плюс чотири – двадцять два. Ну, в принципі, повинно вистачити. дев'ять у п'ять – сорок п'ять, дев'ять у два – вісімнадцять і чотири – двадцять два. І, ой-ой-ой, віднімаємо. І буде п'ять. п'ять – це остача. Остача пишеться там, де вона у вас залишилася. Як перевірити? Перевіряємо. Внизу, внизу в мене, мабуть, не влізе. Ну, спробую. двадцять п'ять.
Множимо на дев'ятнадцять. Множимо дев'ять на п'ять – сорок п'ять, дев'ять на два – вісімнадцять і чотири – двадцять два. один на п'ять і один на два додаємо. Отримуємо п'ять, сім, чотири. Отримали чотириста сімдесят п'ять. І тепер до чотириста сімдесят п'ять ми повинні додати, я трошки вище напишу, тому що влізла в самий малюнок, додаємо остачу, і от п'ять остачу ми додаємо свою, так, це наша остача, запам'ятали, я приберу її зараз. Так, ми додаємо п'ять і отримаємо чотириста вісімдесят. Тобто, при діленні у нас залишається остача. Біля самого числа, яке залишилось в остачі, ми відкриваємо дужку, пишемо, що це остача. При перевірці ми отримаємо число, яке ділиться, додаємо остачу, дорівнює і повинно вийти наше ділене. Якщо ми виконали перевірку і отримали ділене, ділене, то все виконане вірно. Тут у нас зараз з'явиться і розглянемо перевірку наступних. Так? Поставте відео на паузу, спробуйте виконати самостійно. Перевірте. Ось цей запис, про який я говорила. Так? Ми множимо і додаємо остачу. Наступне завдання так само. Перевірте. І з номера три виконаємо ділення з остачею. Тут зверніть увагу на цей вираз. У нас сімдесят два поділилося, залишається одиниця. Одиниця в остачі, а нулик ми пишемо в частку. Чому? Тому що при діленні дев'яносто чотири тисячі триста двадцять один ми отут повинні отримати п'ять чисел. І одиничка в остачі нам ось дає оцей нулик в кінці. Ось він, цей нулик. Ми додаємо одиничку і отримаємо число, яке ми ділили. Завдання п'ять ми розв'язуємо задачі. Отже, До привалу туристи пливли на байдарці дві години, а після привалу чотири години. Скільки кілометрів подолали туристи до привалу і скільки після, якщо вони рухались з однаковою швидкістю і всього пропливли тридцять кілометрів? Наше завдання – знайти, скільки ем, кілометрів пропливли туристи до привалу і після привалу. Це задача на пропорційне ділення. Нам в цій задачі треба знайти суму, спочатку суму чисел. Нам треба дізнатися загальний час. два додати чотири, шість годин всього були в дорозі туристи. За ці шість годин вони подолали тридцять кілометрів. З якою швидкістю вони рухались? тридцять ділимо на шість, п'ять кілометрів за годину. Швидкість у них однакова. І тепер ми окремо знаходимо час, за допомогою часу ми знаходимо відстань, яку вони подолали. тридцять, п'ять кілометрів за годину рухались дві години. п'ять множимо на два – десять кілометрів до привалу. І тут п'ять кілометрів за годину рухались чотири. п'ять помножити на чотири – двадцять кілометрів після привалу. Це задача на пропорційне ділення, в якій перша дія розв'язується додаванням. В другій дії ми знаходимо однакову величину, і третє, четверте відповідаємо на питання задачі. Друга задача. До привалу туристи пливли на байдарці дві години, після привалу чотири. Скільки кілометрів подолали туристи до привалу і скільки після, якщо вони рухались з однаковою швидкістю, а після привалу пропливли на десять кілометрів більше? Отже, в чому відмінність цієї задачі від попередньої? Це задача на знаходження невідомого за двома різницями. Нам відомо, що після привалу вони були в дорозі на дві години більше. Відповідно, за ці дві години вони і пропливли більше. Де ми взяли ці дві години? Так, були дві години до привалу і чотири після. Більше були в дорозі? Більше. На скільки годин більше? чотири відняти два. На дві години більше. Оці дві години – це десять кілометрів. За ці дві години вони подолали десять кілометрів. десять ділимо на два дорівнює п'ять кілометрів за годину. І далі в третій, четвертій дії ми відповідаємо на питання задачі. п'ять кілометрів за дві години. п'ять на два – десять. І чотири години по п'ять кілометрів, п'ять на чотири – двадцять після привалу. Це задача на знаходження невідомого за двома різницями, де в першій дії за допомогою віднімання ми шукаємо, наскільки одне число більше за інше, в другій дії шукаємо однакову величину і третя, четверта дія відповідаємо на питання задачі. Ось вони, наші схеми цих задач і плани розв'язування.
Шосту задачу ви розв'язуєте самостійно. Тобто ми розбираємося, але розв'язки ви записуєте самостійно. В аквапарку басейн місткістю три тисячі шістсот літрів можна наповнити за допомогою першої труби за три години, а за допомогою другої за шість годин. За який час цей басейн наповнять обидві труби, працюючи разом? Отже, щоб відповісти на питання задачі, нам треба дізнатися окремо, скільки літрів води за одну годину перша труба наливає, скільки літрів води за одну годину може налити друга труба, і тільки тоді ми дізнаємося, скільки вони наливають разом, і після цього ми можемо дізнатися час, за який наповнять басейн. Отже, три тисячі шістсот літрів за три години. Як дізнатися, скільки за одну годину? три тисячі шістсот ділимо на три. Дізнаємося, скільки за одну годину. Друга труба три тисячі шістсот за шість годин. Ділимо на шість. Дізнались про другу трубу. Відповідь першої і відповідь другої. Тут у нас перша труба, тут друга. Якщо вони будуть разом, ми додаємо цю відповідь до цієї. Перша додати друге. І перевіряйте. тисячу двісті додати шістсот. Тобто тисяча двісті і шістсот. Якщо вони будуть працювати разом, вони нальють тисячу вісімсот. Як дізнатися час, за який нальють ці труби воду? три тисячі шістсот за одну годину тисячу вісімсот. Отже, три тисячі шістсот треба розділити на тисячу вісімсот, щоб дізнатися, скільки раз тисяча вісімсот вміщається у три тисячі шістсот. Це два рази за дві години. Отже, як виконують письмове ділення з остачею? Так само, як і ділення націло, з тією відмінністю, що не всі одиниці діленого розділяться. Ваше домашнє завдання номер три і номер чотири на сторінці тридцять один. В будиночках. Завдання в будиночках. Я вам дякую. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!